Яка оперативна ситуація на вашому відтинку фронту, якщо можна?
Так, дякую за запрошення. На Сіверському напрямку обстановка залишається напруженою. Противник активно намагається штурмувати наші позиції та просуватися в сторону населеного пункту Сіверськ. Він це робить з усіх сторін, не лише б'є в лоб, а й намагається обійти з флангу, запускати так звані Д Р Г-групи та, безперечно, штурмувати наш передній край. Робить він це максимально різноманітними способами. Відповідно, ти ніколи не можеш очікувати, що саме чекає нас сьогодні, тому що противник штурмує як і на броньованій техніці, так і з танками, так і на мотоциклах, легкоброньованих автомобілях, і дуже часто навіть пішим ходом він просто відправляє живу силу, частіше для того, щоб чисто зрозуміти і побачити, звідки працюють наші вогневі засоби, наші позиції Б П Л А. В цей момент, момент, момент штурмів він активно шукає наші позиції і в подальшому намагається їх вражати, коли вже сам штурм відповідно буде закінчений. Стоїмо непохитно, працюємо, намагаємося знищити якнайбільше окупантів.
От тоді, якщо можна, детальніше про ваші завдання або завдання, які виконує ваш батальйон на Сіверському напрямку в умовах активізації бойових дій, зокрема, наскільки я розумію, з відкритих джерел поблизу Верхньокам'янського та Білогорівки.
Так, наш батальйон займає оборону, як і бригада, з якою, бригада З С У, з якою ми стоїмо разом. Відповідно, тримаємо оборону, намагаємось не пропустити противника, якнайефективніше намагаємось вражати його живу силу, техніку, озброєння і, відповідно, працюємо для України.
Якщо фактично ви кажете, що росіяни застосовують усі методи і засоби для того, аби прориватися і піший хід, і броньовану техніку, і малу техніку, то які заходи сьогодні для протидії і стримування противника можна вважати найефективнішими?
Найефективнішими це, безперечно, дорозвідка його позицій або дорозвідка його тилових позицій, де він накопичує живу силу, накопичує техніку, броньовані автомобілі. Вражаємо їх за допомогою засобів Б П Л А, Еф Пі Ві дронів, крил камікадзе. Також працюємо артилерією досить ефективно, великокаліберною. Відповідно, кожного разу, коли противник намагається штурмувати наші позиції, ми бачимо його заздалегідь на підходах, розуміємо його наміри, куди він намагається йти, тому що така практика противника працює, що він починає активно працювати Б П Л А зі скидами, також Еф Пі Ві-дронами, дуже точні і потужні удари по позиціям переднього краю. Відповідно, можемо робити висновки, куди саме сьогодні буде його удар, і, відповідно, готуємось до цього. Також активно намагаємось мінувати наш передній край для того, щоб не пропустити як живу силу, так і техніку противника вглиб нашої оборони.
Чи змінилися підходи до оперативного планування у зв'язку з використанням противником нових тактик, про які ви зазначили, як те, що можна розповідати?
М, Насправді такі тактики противника були завжди, але не в такій кількості, тому що наразі, по даним розвідки, бригада, напроти якої ми зараз стоїмо, максимально укомплектована і готова до, е, до бою, так би мовити, до штурму. Е, Тому противник не має в нас виснаги в цьому взагалі ніякої. Він може штурмувати хоч весь день, хоч весь тиждень безперервно. Тому е, насправді він де має успіхи, там і пробує далі просуватися, а де немає, пробує знищувати наші позиції, пробує знищувати наші тилові позиції, такі як Б П Л А, такі як артилерія, вогнева підтримка в загальному. Дуже, дуже важко стояти проти такого противника, але бригада «Рубіж» наразі максимально з цим справляється.
Тобто теоретично чи практично можна стверджувати, що відбувається певна ротація у війську противника, і якщо ви кажете, що бригада повністю укомплектована, то це означає, що прибуло підсилення.
Так, противник активно готує підсилення своїх, своїх сил, свого особового складу. Е, є у нас декілька випадків полонених, відповідно, вони розповідають, що на полігонах тренується дуже багато людей, тренування у них проходить недовго, максимально швидко намагаються підготувати якнайбільшу кількість особового складу і пускати їх зразу в хід, так би мовити, там в декого навіть тижня немає підготовки, і їх зразу відправляють на передній край, зразу відправляють штурмувати. Противник дуже різноманітний, тому що є такі військовослужбовці в нього, як я описав тільки що, а є і добре підготовлені військовослужбовці. Це зразу видно по тому, як вони йдуть, як вони пересуваються, як вони намагаються штурмувати позицію, як вони екіпіровані, одягнені. Відповідно, є різні типи штурмів противника навіть даже в цьому плані, тому що інколи він просто відправляє піхоту на смерть для того, щоб виявити якісь наші вогневі засоби або засоби Б П Л А, і взагалі не думає про те, скільки людей він покладе перед нашим переднім краєм.
А чи запитували ви у, у, у військовополонених, з чим пов'язаний такий поспіх? Усього тиждень на навчаннях, на полігоні і одразу в бій?
Ну, у всіх одна версія, просто наказ зверху, наказ захопити населений пункт Сіверськ всіма можливими методами. Вони намагаються не тільки наш напрямок штурмувати, намагаються зайти е, з півночі, з півдня. Відповідно, десь вони мають успіх, десь його не мають, і від цього вони вже безпосередньо відштовхуються. А щодо самих військовослужбовців, то в них дуже, скажімо так, проста мотивація. Якщо вони не підуть вперед, то їх просто вб'ють свої же, назад їх елементарно не пустять.
Що ж, дещо абсолютно не змінюється у війську противника. Хотів ще поцікавитися взаємодією з іншими підрозділами Збройних сил України та Нацгвардії. Чи відбувається у вас взаємодія, в чому вона полягає, і як це відбувається?
На всіх напрямках, де стоїть бригада «Рубіж», я більше чим переконаний навіть на своєму досвіді, що взаємодія з зе ес у у нас на найвищому рівні, тому що всі працюємо для однієї справи, намагаємось допомагати як і ми нашим сусідам, так і наші сусіди нам, коли ми цього потребуємо. Відповідно, ми в дуже хороших відносинах, працюємо за, за для однієї мети, і я думаю, що наші відносини будуть ставати ще краще.
Тоді ще хотів поцікавитися географією і рельєфом місцевості на Сіверському напрямку. Чи допомагає він у плануванні оборонних операцій, чи сприяє захисту, чи навпаки грає на боці противника?
Скажімо так, тут переваги немає ні у нас, ні противника, тому що дана ділянка місцевості, вона практично незмінна, це поля і посадки. Посадки, як вже всім давно відомо, вони взагалі перестали існувати, тому що як наш вогневий вплив по противнику, так і то вогневий вплив противника по нашим позиціям, він дуже великий. Для прикладу, за останню добу зафіксовано лише сто двадцять п'ять скидів з дрону по нашому передньому краю. А це різні скиди, такі як запальнички, такі як гази, такі як фугаси, такі як термобари. Відповідно, противник намагається точечно бити по нашим позиціям, якщо це за допомогою Б П Л А, скидів і Еф Пі Ві. Ну, а також працює артилерією до сто п'ятдесят другого калібру.
Це звучить, чесно кажучи, артилерія сто п'ятдесят другого калібру, це звучить вражаюче і, і трохи лякаюче. Стосовно протидії еф пі ві-дронів, що сьогодні є найефективним, чи використов... найефективнішим, чи використовується ворогом на вашому відтинку фронту еф пі ві-дрони на оптоволокні, чи це класичні еф пі ві-шки, до яких ми вже раніше звикли?
Взагалі не перебирає ворог в цьому плані, користується як і звичайними еф пі ві на радіозв'язку, так і оптоволокном. Зазвичай, коли в нього немає успіху на звичайних еф пі ві, тому що працює наш РЕБ і не дає йому вражати наші позиції на сто відсотків, він піднімає еф пі ві на оптоволокні, взагалі не думаючи про те, скільки він їх використає за сьогодні, за завтра і взагалі там за певний період часу. Але найактивніше і на, під найбільшою загрозою залишається наша логістика, тому що ворог активно літає в наших тилах, літає по наших маршрутах. Скажімо так, їх, їх не скрити, тому що їх не так багато, і противник просто запускає свої еф пі ві по нашим дорогам. Відповідно, зустріне він якийсь автомобіль, не зустріне, це вже буде, скажімо так, на нашу удачу, на наш РЕБ, на нашу техніку, наскільки вона витримає.
Але протидіємо цьому, обварюємо нашу техніку максимально для того, щоб особовий склад, який був в автомобілі чи в броньованому автомобілі, залишився живий, що найголовніше. Відповідно, усиляємо наші логістичні шляхи ребом. А щодо переднього краю, то у нас взагалі є така тактика, як повітряні бої з противником. Відповідно, коли у нас іде якийсь збільшений вогневий вплив саме скидів з Б П Л А по нашому передньому краю, ми запускаємо розрахунок так званих охотників, і вони працюють конкретно над даною позицією, вони чекають дрон зі скидом противника і, відповідно, вражають його. Рекорд у одного нашого пілота за день вразив дев'ять дронів противника і не втратив ні одного свого дрона.
Це дійсно вражає, не тільки вражає противника, а й вражає тут нас у студії. А як м, домогтися такого відсотку збиття, збиття і такого рівня володіння дронами?
Насправді, бригаді «Рубіж» на дуже високому рівні підготовка особового складу, особливо спеціалістів. Ні на кого не забиваємо, так би мовити, всіх відповідно готуємо, готуємо до їхнього призначення. Військовослужбовці, які заступають чи на то передній край, чи на тилову позицію, вони максимально підготовлені до будь-яких ситуацій, тому що на полігонах ми максимально даємо цьому увагу, робимо умови, скажімо так, зближені до бойових дій. Відповідно, наші люди частіше всього готові до будь-яких дій противника і готові йому протидіяти.
Пане Богдане, ви вже зазначили про стан із нашою логістикою, з нашого боку, що вона весь час знаходиться під ударом противника. А як із логістикою ворога? Чи відслідковуєте ви пересування постачання боєприпасів противника і, і таке інше? І чи вдається, і яким чином, якщо вдається, успішно знищувати техніку?
Так, безперечно, противник також дуже активно застосовує свою логістику, тому що це як мінімум підвоз Б К на його вогневі засоби артилерії. Відповідно, намагаємось відслідковувати його техніку, відслідковуємо, куди вона приїжджає. Таким чином ми можемо навіть вразити якусь гармату противника, якщо ми детально дорозвідаємо цей район, куди машина заїжджала. Або на маршруті руху наша F P V може зустріти цю машину, і, відповідно, буде дуже хороший феєрверк з боєприпасів. Особовий склад противника пересувається, як правило, в пішому порядку, його ми також бачимо і вражаємо.
Також хотів запитати стосовно засобів для розвідки і підвищення ефективності оперативного планування. Які засоби використовуються, очевидно, окрім безпілотних літальних апаратів?
Ну, скажімо так, я не сильно досвідчений в справі розвідників, але наші розвідники дають дуже багато інформації з приводу противника, що не менше. Ми частіше за все знаємо, куди буде удар противника, коли і в якій кількості, тому що е, можемо, скажімо так, прослуховувати його радіостанції інколи е, і получати з цього певну інформацію. Також працює розвідка старшого начальника, які спускають на нас певну інформацію, готують нас до чогось, і частіше за все це підтверджується.
І ще хотів поцікавитися у зв'язку із зміною активності ворога і з тим, як плине, плинуть військові дії, які висновки можна зробити із попередніх операцій противника на цьому відтинку фронту, і як це повпливає на подальше планування оборонних операцій і, можливо, на підготовку особового складу?
Хотів би зазначити, Хотів би зазначити, що активні дії противника на Сіверському напрямку були завжди. Зараз ситуація грає погану роль в тому, що фронт звужується і противника стає більше. Відповідно, на тому відтинку фронту, де стоїмо ми, ми воюємо не лише з одним батальйоном або одною бригадою, а зразу, можемо сказати, з цілим корпусом воюємо, тому що сили і засоби противника, вони розсіяні по всьому передньому краю. Відповідно, нас вражає не тільки той батальйон або та бригада, яка безпосередньо перед нами стоїть, а її сусіди їм в цьому безпосередньо допомагають, що для нас є погано. Але війна незмінна, завжди ворог був активний, завжди ми вели активну оборону і плануємо це робити надалі.
Також ще хотів поцікавитися вашої думки у зв'язку із останніми подіями, це і недільна атака на аеропорти Російської Федерації, де були вражені, знищені кілька десят стратегічних літаків Російської Федерації, та вчорашній вибух, підрив Кримського мосту, який все ще стоїть, але невідомо ще скільки встоїть. Чи не відчувається вам, що противник ем, на полі бою має якийсь певний поспіх, адже е, на різних відтинках фронту спостерігається його активізація? Звісно, ви зазначаєте, що активні бойові дії на Сіверському напрямку е, ведуться безперервно і весь час, і це беззаперечна правда. Але от в зв'язку з тим, що їхня бригада повністю доукомплектована і багато е, свіжих новоприбулих, навіть людей, які тиждень провели на полігоні, чи не складається у вас враження, що противник сильно кудись поспішає?
Можливо, ви і праві, можливо, він дійсно поспішає, тому що про, по даним розвідки, знову ж таки, захопити Сіверськ противник мав уже дуже-дуже давно, але бригада «Рубіж» йому цього не дає зробити, тому що безпосередньо стоїмо у нього на шляху. Е, чи поспішає він, чи не поспішає, я не можу сказати, але його натиск значно збільшився, безперечно. Е, відповідно, він працює набагато активніше, штурми е, набагато частіше. Вражає він наші позиції, точніше намагається вразити наші позиції більш потужними засобами, дуже детально дорозвідку наших тилів проводить, активно вражає нашу логістику. Тому з даного, з даних свідчень можу зауважити те, що так, він дійсно кудись поспішає, дійсно намагається якнайшвидше продвинутись до Сіверська, ймовірно, для того, щоб продовжити далі свій рух на Слов'янськ-Краматорськ.
Що ж, пане Богдане, дякую, що ви сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую вам за цікаву змістовну розмову. Принагідно передавайте вітання і подяку вашим побратимам за вашу, вашу службу. Нагадаю, що той ку ар-код, друзі, який ви бачили на екрані, він допомагає наближати нашу з вами перемогу. Тож найменше, що ви можете зробити, це замінити ранкову каву на донат на Силу оборони. Дякую вам, пане Богдане. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Богдан Пантьо, начальник секції оперативного планування штабу четвертого батальйону «Сила свободи» бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України.